Всім доброго вечора! З вами Діанич, майстриня ручної вишивки. Скажіть, где купить таку ткань, на которой можна нарисувати? Якщо ви про ось цю штучку, на якій я малюю ескіз, а ви про неї, то це називається флізелін. Я замовляла на промі. Також останні два рази флізелінчик замовляла на швейному сайті. Я беру завжди трьох видів. Перший вид – це ось такий, він доволі плотний і менш прозорий. Я його використовую як підклад, з задньої сторони підкладаю таку штуку. А ще беру більш тоненький, не клейовий флізелін. На ньому я роблю ескізи, бо мені подобається він по прозорості. Точніше, він клейовий, але не водорозчинний, я хотіла сказати. І є водорозчинний флізелін. Я його використовую лише для написів, тому що мені не подобається його розчиняти. Зараз треба слідкувати, щоб не вишити зайвого, бо я іноді в кураже можу собі дозволити нагорнути зайвих стібків. Мені подобається, що всі ці три вишивки для одного замовника, і мені не треба буде вирізати швиденько і переносити на одяг, тому що можна вишити три штучки одразу, а потім їх вирізати, і воно класно виглядає на ефірі. Начебто один розмір, але навіть ось на цьому прикладі можемо побачити, що три абсолютно різних киці, різного окрасу, і на якісь шість сантиметрів я витрачаю менше зусиль, а на якісь більше. Схему роблять дизайнери на замовлення до двох неділь. Це ви про машинну вишивку кажете? У мене на схему, звісно, так теж багатенько часу я витрачаю, тому що треба не оминути жодну деталь. Я на схему, якщо там велика вишивка, наприклад, або дуже багато деталей, то я можу там до двох годин сидіти, обводити то все, а потім ще годину переводити на флізелін. Тому це затратний такий процес. Нитки муліне для вишивки ді ем сі. Вони з бавовни, це не шовк, але доволі такі міцні. Мені подобається, як воно поводить себе на сонечку і класно між собою змішуються стібки. Я, звісно, традиційними оцими вишиваю, а в мене ще є таке муліне, яке трьох або двох кольорів. Отакими вишивала квіточки якось, і вони так класно переходять, такий плавний градієнт, бачите? І для написів він класно підходить. Оце такий колись взяла, квіти вишивала. Теж ді ем сі, але як вони називаються, не пам'ятаю. І такого плану тільки риженькі, отакі теж трьох кольорів. Треба якось вишити Напис комусь. ді ем сі Special називають.
Universal, модно все. Все красивое, и fit его amazing. Amazing на всех.
Що це я ще поюзала трошки на квіти, а це я взагалі ще не чіпала. То треба щось таке придумати. Ще з люрексом в ді ем сі є така лінійка люрексових таких муліне з блістяшками. Але я теж не стала їх купувати, тому що, ну, я їх нікуди не приткну, на жаль. Це нашивки, це, ну, технічно, да, це будуть нашивки, але я їх виріжу і інтегрую на вишивку на е, худі, на одяг. Я вже так робила, воно так виглядає, наче вишито по самій тканині одягу, але хочу окремо вишити, аби не худі ось тут не висіло і не заважало. Я вперше вишиваю такого окрасу, доволі темного. І він поєднує собі такі приглушені тони, і сірі, і навіть ось оливкові трошки є нотки. Доволі красива шерсть. Я не знаю, чому одне око. Може хвороба, може в якійсь битві він око втратив цей котик. Я ж не знаю. Якщо людина сама не прагне розповісти, що з оком в його кота, то я не лізу. Може травма, так. Ну, я ж кажу, мені частенько замовляють і там, наприклад, один котик просто побився з іншим і втратив око, а у іншого котика, ну, я вже його вишивала з двома очами, але вишивала, поки він хворів, і йому, наприклад, операцію робили по видаленню якоїсь пухлини, якщо я не помиляюся. Тому можуть бути обставини дуже різні. Згодна, дуже гарний котик все одно. Я вже веду, мабуть, третій. Я веду третій ефір з цим котиком, а лише сьогодні вперше почали питати, що з оком, так не питали ще. Зараз на оцю діляночку треба взяти більш світлий тон. Ого, краса, це ж скільки ви кицю вишиваєте? Цю кицю я вишиваю третій день, і сьогодні я її дороблю. Що я хотіла з цим кольором, куди його примостити?
Значить, поки відкладаю, якщо не можу. А, я взагалі шукала якийсь такий е, коричневий, але щоб він був під рижину. Угу. Ні, більш помаранчевий треба. Теж носик білий, як у моєї киці. А, ні, він не білий, я його просто ще не доробила. Е, тут, бачите, я залишила такий е, пропуск. Тут буде більш насичений такий рожево-сірий, ось тут по центру. Тому я до нього ще повернуся. Це занадто світлий. Ось, я знайшла. Я знайшла те, що я хотіла. Буквально пару стібочків треба додати, якби відтінити. З краєчку трошки треба додати. Зараз подивимось, наскільки воно вибиватиметься. О, нормально. Я думаю, що я вгадала. Звісно, що треба буде потім витратити додатковий час, аби то все пришити, а я ж пришиваю не лише по контуру, а ще треба так точечно додати стібків, аби оця вишивка, як аплікація, не, не вздувалася, знаєте, бо річ буде і в прані, і в носці, тому треба так і закріпити капітально. Потім переглядаю іноді записи ефірів, і інакше сприймається вишивка саме в ефірі, ніж те, що я бачу перед собою. В записі вона така більш реалістична, начебто, виходить. Я не можу одного зрозуміти, що м'ята робить, коли ефір, чи вона тапає, чи вона б'є по екрану. А, вона, можливо, котика хоче помацати. У мене був такий випадок. Шила кицю біленьку, і вишивка була на футболці для однієї дівчини, і дівчина забрала посилочку і вирішила зняти відео, як киця на свою вишивку реагує. І вона також лапкою так била по місцю, де вишивка, а потім починала нюхати її. Це було дуже так незвичайно. І було таке з песиком. Клієнтка зняла, як песик обнюхував от саме мордочку свою вишиту. Зацінив. Клас, круто, на джинсах можна таке вишити? Можна. Я, до речі, вишивала вже саме на штанях. Була виняткова робота. Офігенна. Ось, це котик на джинсах. От. І дівчина попросила, щоб я намалювала такий хвостик, який з кармашки виглядає. І так тримається. Ось, отака штучка.
До речі, цього котика я також окремо вишивала, а потім пришивала на самі джинси, а вже на джинсах прямо по цій тканині вишивала оцей хвостик. Класно чи ні? Ось, на джинсовій куртці, але це я прямо по цій курточці вишивала, тому що там тоненька така тканина, тож можна було і проткнути оці нашарування тканини легко, і взагалі неважко було. Так що це я. Тому на джинсах можна. Про процес коротенько. Надсилають фотографію, я обрізаю мордочку для вишивки і роблю ось такий ескіз, обводжу оці контури переходів кольорів і всіляких частинок мордочки. Потім прибираю оцей шар з фотографії, у мене залишаються суто контури. Я беру флізелін, це така матерія напівпрозора, вимикаю світло, хоча б одне, і ми бачимо з вами контури. Я потім обводжу контури терморучкою, ручка пиши стирай будь-яка, на флізелін. Потім цей флізелін перено... з малюнком переношу на тканину, на якій вишиватиму. Цього разу це фетр. Ми закріпили ескіз, і потім я підбираю муліне з відтінків, які в мене є. Це вишивка гладдю. Її особливість полягає в тому, що я кладу стібки різної довжини в різних напрямках. А напрям я дивлюся вже на фотографії. Зараз я покажу, що це не важко. Ось, наприклад, я бачу, що стібки вони будуть різних кольорів. Є такі стібки більш ширші, є як крапочки, але вони всі йдуть в одному напрямку. Це можна прямо ось на фотографії прослідкувати. Якщо ви будете вишивати тварин і вам важко визначити напрямок, то можете прямо собі ось так от ручечкою робити такі невеличкі підказочки, вектори, по яким будете рухатися. Як ви цьому навчилися? Я ж починала не з вишивки тварин, а з нейтральної вишивки або патріотичної. Десь рік я вишивала усе, крім тварин, а потім в гладі є така особливість. Якщо ти розумієш цю техніку і доволі довго її практикуєш, то потім відчуваєш собі сили вишити що завгодно. І я вирішила вишити свою собачку спочатку. У мене доволі непогано вийшло, і тоді я почала брати вже замовлення. Ви художниця, але не фарбами, а нитками по тканині. Клас, мені подобається таке порівняння.
От щодо малювання, то не склалося. Я навіть коли роблю ескіз, я хочу якось швидше скіпнути цей момент і почати вишивати, бо малювати якось не надто подобається, якщо чесно. А от вишивати саме те. Я, мабуть, знайшла свій ідеальний матеріал для роботи, це муліне. Вишити набагато простіше, ніж намалювати. Якщо мені дати фарби усіх відтінків цього світу і сказати намалюй таке саме, не намалюю. Пташка магнітна, да. Це е, взагалі минула колишня, <laughs> це колишня брошка з сайта Тему. Але я її переобладнала, накріпила сюди магнітів, і вона тепер працює в мене на півставочки голкотримачем. Надо їй замовити подружку, щоб було дві. Як ви на це дивитеся? Довго вчилась саме гладдю вишивати. Гладдю вишивати я могла ще з дитинства. П'ять років мене навчив дідусь заправляти нитку в голку, робити вузлик і робити якісь базові стібки. І на уроках праці в мене гладь дуже непогано давалася. Потім в підлітковому віці я собі кастомізувала одяг частенько, вишивала написи, якісь емблеми. Потім, коли мені було десь сімнадцять, у мене мій знайомий замовив вишивку зображення одного, в мене доволі непогано вийшло. І я забула за цю навичку на багато років. До речі, бісером я ж теж пробувала, але мене не пре так від бісера. Не виходить так охайно, як хотілося б, а хрестиком я в цілому уявляю, як хрестиком вишивається, але в мене проблема, я постійно збиваюся зі схеми. Я дуже захоплююсь людьми, які вишивають хрестиком максимально, але мені не дано, тому що я збиваюсь і немає оцієї свободи, що е, захотіла тут повишивала, потім сюди перестрибнула, і так воно все, знаєте, вільно відбувається. От тому мені гладь цим і подобається, що я сама вирішую, що робити. І це опа! Опа! Поламала. Це на щастя. Замінимо. Ух, та да. Ого, я ще розсипала в пакетику всі голки. <laughs> Нормально. Хрестика схема, гладь це потрібно бачити як художник. Ну, я себе художником не вважаю, бо для мене, знаєте, художник – це святе, це дуже така поважна місія, це, це щось вроджене, це мистецтво. Коротше, до художниці я не доросла, але ви праві, що треба бачити дещо по-іншому. Применшуйте свої здібності, Не те, що применшу, я, в принципі, розумію, що у мене є здібності до малювання, але я їх поховала, можна сказати, штучно. Я не хочу цим займатися, і я знайшла іншу сферу, де я можу свою творчість застосувати, але щодо малювання, то, на жаль, ми не разом. Папужку легко, зараз я вам покажу. Ось папуга перший. Це в найбільшому розмірі, по-моєму, навіть більше, сантиметрів тринадцять. Другий папуга ось такий. Це перша моя папуга-брошка. Такий хвилястий попугайчик. Класний вийшов, да, чи ні? І третя папуга, з ним я відкрила цей вишивальний рік. Ось, і в новорічну ніч я отримала цей відгук. Ось такий він. Корі. Тож, папуг теж вишиваю. Вау, дякую. Я взагалі можу будь-якого улюбленця вишити, просто найчастіше замовляють саме котиків або песиків. Причому я якось сіла по, порахувати, кого більше було. І там, ну, плюс-мінус два-три, прям ноздря в ноздрю йдуть. Так само часто і песиків, і котиків вишивають однаково. А класно так сидимо, да? Прикольно взагалі. Так і, мабуть, і не скажеш, що десь місяць тому я дуже боялася stream. Два відчуття боролися в мені. Мені дуже хочеться, але й мені дуже страшно. Я комплексувала дуже. Я й по життю не особливо говірка людина. Мені внутрішньо дуже важко навіть заговорити з якоюсь людиною незнайомою, а іноді і зі знайомою. Потім я собі встановила такий челендж, що кожного дня я буду заходити по п'ятнадцять хвилин. Я ставила таймер на п'ятнадцять хвилин і переступала через себе і стрімила по п'ятнадцять хвилин. Десь ефірів сім пройшло поспіль, а потім мені стало набагато легше. Я вже стала стрімити по тридцять, по сорок хвилин, по годині. І тепер мені все одно, скільки стрімити. У мене цей страх вже, ну, зник. Я вважаю, що я молодець. Задовбувала себе, виходила з зони комфорту. Якщо в когось не вистачає ще натхнення чи Сміливості виходити в ефір, виходьте, воно все пройде. Повірте, я сама замкнута людина в житті, не, не в цьому всесвіті. Я вам, я точно знаю, про що я кажу. Я іноді заходжу до одного мого знайомого, який веде ефіри, і він мене називає Діанич. <laughs> Ну, я нічого не кажу, нормально. Чомусь кудись букву І він постійно е, губить. Так, ну що, мої красотулькини, дякую, що прикрасили ще один мій такий теплий, класний ефір. З вами чудово.